Набирає вчора мене поліція, каже: "Алло, добрий день. Євгеній, ваша машина?" Я такий: "Моя машина припаркована там-то, там-то". Я кажу: "Так, моя". Я кажу: "Що там, щось не так?" "Та ні, все добре". Я кажу: "Я по правилам припаркований, да". Я кажу: "А що тоді телефонуєте?" "Ми дуже вас би хотіли попросити перепаркувати автомобіль". Кажу: "Чому?" "Нам дуже потрібно". Ну, думаю, дуже потрібно, були такі щедрі, добрі, кажу: "тридцять-сорок хвилин я перепаркую. Я перепаркую. А ви не могли б швидше?" Я кажу: "Ну вибачте, це вже прям чересчур. тридцять-сорок хвилин, я думаю, нічого не станеться. Якщо ж ви конкретну причину не кажете". Е, і що було далі, зараз розказую. Виходжу я на вулицю, е, підходжу, кажу: "Що тут за план перехват?" Вони стоять біля машини, у них стоять конуси, вони розбирають машини е, і ставлять на те місце, де машина виїжджає, ставлять конус, щоб ніхто не припаркувався. Кажу: "Що сталося?" Посміхаються, нічого не кажуть. Ну я кажу: "Окей", ну, типу, міг стати там в позу, сказати: "Та ні, нікуди не поїду і заберу цю машину тоді, коли мені потрібно", але думаю, ну ладно. Вони виконують свою роботу, значить, є якийсь такий приказ, законність його не будемо перевіряти. Забираю машину, перепарковую, піднімаюся, і там біля того місця стоїть дядько, там такий охранник. Я кажу: "Дядько, що там, що сталося, що це за план перехват?" Він каже: "Та тут збираються завтра в це місце приїхати гості дуже високопоставлені, і потрібно, щоб це місце було вільно". Отак от, бачите? Тобто люди займає, займалися б не роботою, там, не шукали якихось правопорушників, от такою от штукою займаються. А фактично, можна сказати, за наші податки, за наші кошти. Не знаю. Оцініть, будь ласка. Я не буду нічого розказувати, де це, що це. Я знаю, що це за гості, я знаю, де це буде. Але цю всю інформацію я не сказав, але от, от така от ситуація сталася.